Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування на тиждень для України в період з 14.04 по 20.04 по днях, коли які можуть бути загрози, небезпеки, удари, атаки. Цього тижня дуже багато великих релігійних дат, великих релігійних свят. А я говорю те, що я почав говорити ще з початку війни, як тільки почалась повномасштабна війна. І я повторюю те, що повторював з самого початку 2022 року, що будь-яке велике релігійне свято несе в собі підвищені загрози та ризики ударів та атак, тому що нечисть дуже сильно починає біснуватися саме на великі релігійні свята. Минулого року теж на Пасху були серйозні удари та теракти. Цього року, я думаю, що ситуація теж може повторитися. А цього тижня є аж 4 знакові дати. Це Чистий четвер, це Страсна п'ятниця, це Пасха, неділя. Ну, ні, не 4, 3. Чомусь я подумав за 4. Ну, тим не менш. На вербну неділю прилетіло. Я повторю те, що я повторюю завжди. Неважливо, що карти показали, неважливо, в якому знаку зодіака місяць знаходиться, неважливо, яка фаза, неважливо, як зірки розташовані. Завжди будь-яке велике релігійне свято несе в собі загрози ризиків, ударів та атак. Я повторюю це з 22-го року впродовж всіх цих років систематично і регулярно. Хто дивиться мене постійно, той може підтвердити мої слова. Тому, знаєте, завжди запам'ятайте собі це і заробіть на носі. Поки триває повномасштабна війна, будь-яке велике релігійне свято – це завжди загрози людських жертвоприношень та діянь всякої чорноти досить сильні. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Так, давайте ми з вами будемо розглядати ситуацію по днях в період з 14 по 20.04. Так, давайте ми з вами подивимося. Так, не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозування. Якщо є якісь питання особистого характеру, задавайте їх за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Прешеш, циц! Боже, з тим котом. Добре, давайте подивимося. Значить так, 14.04. Карта ворога, активізація ворогів, ворожі удари та атаки. Погана карта. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Поганий день. 14 число, можуть бути якісь серйозні удари, можуть бути якісь атаки, можуть бути якісь небезпеки ударів та атак. 15 число, вівторок. Карта весілля, карта союзів та об'єднань. Дама Хрестова, карта сильної жінки, активізація жіночої енергетики. Непоганий день. Понеділок поганий, вівторок непоганий. 16 число, середа. Карта траура, карта скорбі, трійка червова, союзи та об'єднання, карта любові. Поганий день, карта скорботи може говорити про якісь серйозні вогневі небезпеки. Четвер, дивимося, чистий четвер.
17 число, чистий четвер. Карта мислителя, карта думок та планів, шістірка хрестова блискавка, підвищені вогневі загрози. На чистий четвер, оскільки це велике релігійне свято, можуть бути великі удари та атаки. Майте це на увазі. Страсна п'ятниця, 18 число. Карта старої дами падає. П'ятірка червова, карта розчарувань, карта втрат. Така напружена ситуація, скажімо так. І теж удари та атаки можуть бути. 19 число. 19 число, у мого колеги Романа Шептицького буде ще й день народження. Карта надіжди, хороша, позитивна карта. Туз бубновий, карта грошей, карта фінансів, карта благополуччя фінансового, прекрасні карти. Ну і неділя Пасха, карта возлюбленої, сімірка пікова, вогневі небезпеки та удари. Ну, приблизно так, як я й думав, як я й казав, карти показують зараз на даний момент. Понеділок погана ситуація, четвер, п'ятниця, неділя погана ситуація, решта днів непогана. Ну, знову ж таки, пережити релігійні свята може бути досить складно, враховуючи те, що можуть бути досить серйозні удари, можуть бути досить серйозні атаки. Я повторюю постійно, запам'ятайте це раз і на все життя, що будь-яке велике релігійне свято – це небезпеки того, що нечисть буде атакувати та біснуватися. Неважливо від того, що показали карти. Це, знаєте, це така аксіома. Це така аксіома, перевірена часом, тому що завжди на великі релігійні свята були теракти із людськими жертвами. Рідко коли так виходило, що не було. Майже ніколи. Так що бережіть себе. І наскільки я пам'ятаю, минулого року Пасха теж була не дуже, враховуючи кількість жертв і атак, і вогневих небезпек. Тому, будь ласка, будьте обережні. Будьте максимально обережні. Бажаю всім гарно провести свята. Чистий четвер очиститися від всього негативного, пережити Страсну п'ятницю, дожити до Пасхи, відсвяткувати Пасху. І дай Боже, щоб то все вже гадство якомога швидше закінчилося. Як завжди, бажаю всім здоров'ячка та мирного неба над головою. Все інше в тому житті обов'язково прийде. Так, бажаю всього доброго. Побачимось.